Тут майстерня, в якій я працюю. Запрошую вас до нас в гості.
Ось ця невеличка кімнатка вміщує мрію життя прилучанки Оксани Артеменко. Жінка-засновниця бізнес-проєкту «Маленьким солоденьким». Це своєрідний бренд аксесуарів для діточок. Власну справу пані Оксана відкрила у 2023 році.
Я все життя шию. Шию для себе, для дітей, для онуків. І коли з'явилась молодша внучка, я відшила дитячі речі. Всім сподобалось. У дочки друзям також попросили зробити одне і інше. Всім сподобалось. А тоді, коли я залишилась без роботи в 23-му році, виникло запитання, а чому не робити це на замовлення? Так почалась наша майстерня.
До започаткування власного стартапу Оксана Артеменко працювала у магазині тканин, тому знала про текстиль все. Не вистачало лише обладнання. Вишивальну і розпошивальну машинки та парогенератор пані Оксані вдалося закупити в рамках грантової програми «Власна справа».
Стояла в центрі зайнятості, то мені попалась проспект про програму «Своя справа». Тоді вже був запущений, запустили майстерню «Маленьким солоденьким», і дивившись на те, які бувають, що всі дуже схожі вироби, то мені захотілося автентичності. Мені завжди хотілося вишивати, я вишивати вручну не можу, так як трошки підводить зір вже. А от на машинці виходить. І в мене не вистачало обладнання, яке мені хотілося, і своя справа мені в цьому допомогла. Дуже велике дякую Чернігівському центру зайнятості, які проводять семінари по підготовці до того, як написати бізнес-план, як подати заявку. Особлива подяка вебінару Чернігівського центру зайнятості, який дуже правильно і чітко доносить, як треба написати бізнес-план, як подати заявку, як все це зробити. Дуже людяне відношення до всіх і кожного. Дуже, дуже гарні спеціалісти. Написала бізнес-план, пройшла, подала заявочку, через деякий час мені під Новий рік був такий подаруночок.
Під час розробки перших саме автентичних дизайнів підприємиця надихалася сімейними реліквіями. І сьогодні вони займають почесне місце у майстерні.
Це бабусина, це моєї бабусі рубашка. Оце також. А це прабабусин рушник. Взагалі він на льоні зроблений. Рубашкам десь до сотні років точно буде, а цьому рушнику більше 100 років. Дивлячись на те, Які всі схожі між собою оці дитячі вироби, тобто бортики, кокони, косички є у всіх, да, із принтами, то мені захотілося от оцю українську автентику перенести в дитячі речі. От я просто уявила, як оцей бабусин рушник огортає малесеньку дитинку, от оці бортики. Це ще в планах є, в розробці, є макети, але ще не відшиті. Це, як сказати, перша ластівка у нас. Оце відшитий такий дитячий пледик чи одіяльце, можна як на виписку, можна як одіялком ним користуватись, такий з вишивочкою.
Найважливіший момент – виконання першого замовлення.
Дуже хотілося, але в мене не було.
Оксана Артеменко ділиться емоціями.
Перше замовлення – це був страх. Я вам скажу, це був страх, що не так зроблю, що не сподобається. А потім мені кажуть, а чого ти? Ну, зробила один, другий, третій проєкт, от показали, і тоді вже людина вирішує, так відшивати, не так вишивати. Тобто всі нюанси ми обговорюємо індивідуально. Тобто у нас індивідуальний підхід. Хочете, напишемо ваше ім'я, хочете, намалюємо логотип, хочете, вишиємо малюнок. Як я бачу малюнок, я бачу, що я з нього хочу зробити. От мені сподобався малюнок, я його перенесла в комп'ютер, зробила, обробила в програмі, перенесла на флешечку і тоді відшиваю на цьому. І я вже бачу, от що мені хочеться. От, наприклад, отакий ванільний пледик мені захотілося зробити з короною.
Розпочинати власну справу завжди ризик, а у час повномасштабного вторгнення це вдвічі більша відповідальність. Та підприємиця впевнено крокує у майбутнє, говорить собі.
Хто як не я? Я бабуся, я двічі бабуся. Моя сім'я тут, в Україні, ми нікуди не виїхали. Хто буде підтримувати країну, хто буде наповнювати бюджет, хто буде підтримувати Збройні сили. До речі, в мене брат служить з першого дня. Пішов добровольцем. Так що підтримуємо, як можемо.
Для брата-захисника пані Оксана планує виготовити вишитий оберіг.
Я взагалі придумала ім'я закодоване. От, він має виглядати як оберіг тільки для цієї людини.
Кожному, хто мріє та вагається, успішна підприємиця говорить.
Завжди є вагання, завжди є, чи правильно я зробила, чи неправильно. Але Треба йти вперед, треба йти до своєї мети, треба йти до своїх цілей, які ти поставив. Треба старатися, треба працювати. А вагання, воно є завжди, у розумних людей завжди є вагання, я вам скажу. Так чи не так, але я думаю, що краще зробити і пожалкувати, що ти це зробив, ніж не зробити і сидіти, думати, а чого я оце не зробив.
Щаслива дружина, мама та вже бабуся і сама не зупиняється. Вважає, варто завжди мати мету і рухатися в напрямку її реалізації.
Для мене ніколи не пізно. Я, знаєте, я боюсь чогось не встигнути, чогось не зробити, чогось не навчитись. Я дуже люблю щось робити своїми руками. От, я боюсь чогось не навчитись, от я оце не встигну, я ще оце хочу попробувати. Знаєте, як кажуть, що повинна бути завжди одна мрія повинна переходити в плани, а і завжди про запас повинна бути одна мрія. То у мене мрій багато ще.